Привіт, друзі! Сьогодні у нас 25 грудня, Різдво, і я зі своєю командою ангелів вітаю вас з цим прекрасним святом. Бажаю усім мирного неба над головою, здоров'ячка, удачі, успіху у всіх ділах. А ми сьогодні починаємо тиждень визволення спиць з Оленою Бугановою. Я перший раз приймаю участь у цьому проєкті, загадую бажання, і у цей проєкт я буду брати 4 своїх процесики, які я мрію на цьому тижні закінчити і визволити спиці і гачки. Проєкт буде проходити з 25 грудня по 31 грудня. Тож починаємо, і почнемо ми з моїх шкарпеточок, які я в'яжу у кольоровому році. Це моя остання робота. Там є така номінація у грудні «Крапля в морі». В'яжу я на спицях двієчка. Одна шкарпетка у мене вже зв'язана. Ось. І тут в мене залишилося зовсім трошки. І буде друга шкарпеточка. В'яжу я із пряжі Alize Superwash Artisan. Вже не пам'ятаю, скільки тут, 420 на 100 грамів. Це шкарпеткова пряжа. І це буде мій перший процесик. Другим процесом я візьму свою кофтинку. Там у мене теж залишилося трошечки зовсім.
І я маю мрію її дов'язати. Ось вона. Я її залишила спеціально, щоб дов'язати у визволенні спиць. Мені потрібно ось так от обробити ще один рукавчик, трошки дов'язати. Ось він. Трошки дов'язати і зробити ось такий манжетик. Це подвійна резиночка і ось такі пікошечки. В'яжу я на спицях 4,5. Ось така у мене штукенція. Ще один проект, який я беру, це у мене буде ось така ялиночка. Я її тільки почала в'язати, але я думаю, що я на цьому тижні її зроблю. Ось така ялиночка, вона буде намотуватися на конус. Ну, повинно вийти щось гарненьке. В'яжу. Це вовна зелена, зелена не передається, але вона зелена. І останній в'яжу я гачком. І останній процес, який я візьму у цей тиждень визволення спиць, це буде мій берет. Ось мій берет. Якось не було часу його в'язати. Тут відв'язана половина, 4 клина, і ще залишилося 4. 1, 2, 3, 4 і п'ятий початий. Ну, я думаю, якщо піднатужитися, на цьому тижні у мене вихідний по замовленням. Буду тільки дарувати усе, в'язати не буду, тому постараюся дов'язати і визволити спиці. В'яжу на спицях 3,5. Ось такий буде у мене беретик, в'яжу я його з норвезької вовни 100%. Така гарненька, колюченька пряжиця. Тож, Починаємо наш тиждень визволення спиць і гачків. Ну, ось і закінчився тиждень визволення спиць, гачків, голочок і усього, чим ми працюємо, творимо. У мене все гаразд. І я закінчила свої шкарпеточки. Ось вони. Вони приймали участь у кольоровому році. Я також завершила. Це останній мій процес був у кольоровому році. «Крапля в морі» називався. Я його завершила і тому з чистим сумлінням завершила проєкт «Кольоровий рік» з Надійкою. Ось це мої такі гарнесенькі шкарпеточки. Зв'язані вони із Alize Superwash. Важать вони 65 грамів. Так, це моя перша робота. Друга робота у мене була заявлена ось берет. Я його дов'язала. Розмір беретику 26 см. Я усі беретики такі в'яжу. Я маю на увазі діаметр берету. Розмір голови 54-55. Оцей беретик. Ось такий. Ось так він гарно тягнеться. Мені дуже подобається. До цього беретика я вирішила зв'язати собі ще рукавички по майстер-класу Ірини з Хобірум. Ось такі льовіки, національні шведські рукавиці. Тут у мене ще буде вишивка. Другу рукавичку я дов'яжу, поперу. І буде у мене ось така шведська рукавиця. Так, це мій другий процес.
Третій процес у мене була моя кофтина. Усю я вам її показати не можу, але я вам поставлю картиночки, що там я назнімала. Ось так от я обв'язала горловинку. Ось так. Бо у мене на картиночках там я ще з необв'язаною горловиною. Ось так я обв'язала, усе гарненько, красивенько. Нагадаю, на кофтинку у мене пішло 400 грамів пряжі. Беретик мій важить 80 грамів. Останнім процесом, який я брала, це була отака декоративна ялиночка, яку я в'язала із Крісмаса. Ось така блискуча пряжа. Мені дуже сподобалося, як вона вив'язується, одягається вона на конус. Отак. Я поставлю картиночки з неї. Ось вона дуже гарно розбирається, її гарно зберігати. Ось так витягуєте одну голочку, і ялинка розбирається, і складаєте її кудись у скриньку. Це був мій четвертий процес, який я брала у тиждень визволення спиць і гачків. Я брала участь у двох проєктах, які проходили цілий рік. Це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Я зв'язала усі 12 пар носочків, шкарпеточок. Картиночку я вам поставлю. І я приймала участь у кольоровому році. Теж усі завдання я виконала, я дуже дисциплінована людина. Ось я навіть собі зробила різдвяне бінго. Таке.
Ось така у мене була скринька, і у цій скриньці були завдання 24 штуки. Я купила собі коробку цукерок. Коли завдання я виконувала, я собі брала цукерочку. Якщо я завдання не виконувала, то цукерочка йшла до моєї сусідки. І ще я навіть подолала дракона. Ось такий драконяка у мене зв'язався. Красунчик ось такий. Так що в мене є дракон. Тож, усі проекти я завершила з дракончиком. Я усіх вітаю з Новим роком. Бажаю усім, наше саме перше бажання – це перемога. Бажаю мирного неба над головою. Бажаю удачі, успіху, здоров'ячка міцного, щоб збулися усі надії, усі мрії і усім творчим людям я бажаю натхнення, наснаги творити красиві речі, бути завжди задоволеними собою, ніколи не зупинятися на досягненому, вчитися, радувати себе і радувати інших. Усім до побачення!